На попередньому уроці ми вивчили параграф, почали нову велику тему. Це квадратична функція, і в цьому параграфі ми почали з пункту номер 7 повторення та розширення відомостей про функцію. І так, перше ми з вами з'ясували, що функція – це правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної з множини х можна знайти єдине значення залежної змінної з множини y. Тобто кожному х у відповідність ставиться єдиний y. Якщо зробити графічно і показати вам, як виглядає графік функції, це буде більш зрозуміло. Нагадую, що функцію можна записати у вигляді формули, побудувати графік, задати її за допомогою таблиці та за допомогою правила, якогось описово називається. Це означає, що просто словами пояснити залежність. Далі, в системі координат, ну і можна сказати так, якщо у нас є формула, що задає функцію, ми можемо за цією формулою і табличку побудувати, і графік теж побудувати. І якщо у нас графік функції, зверніть увагу, то тоді кожному х єдиний y. Як це виглядає графічно? Якщо ми проведемо прямі перпендикулярні осі х по всій області визначення, тобто по х, вздовж, ну, тобто вздовж осі х перпендикулярно до неї, і кожна з цих прямих, ну це так, декілька, них безліч можна провести, кожна з цих прямих буде перетинати графік в єдиній точці, це буде означати, що кожному х єдиний y відповідає, тобто кожна точка перетину вертикальних ліній з графіком, вона єдина з даною прямою, не вертикальною, то це у нас зображено графік функції. А якщо, нагадую, беремо з іншого боку, будуємо графік, наприклад, такий, ну хай буде так, так? І проводимо вертикальні лінії перпендикулярні до осі х, то у нас хоча б одна така лінія, якщо вона буде перетинати не в єдиній точці, а тут багато ліній таких, що перетнуть графік нашого зображення, наше зображення не в одній, а в багатьох точках, то тоді є такі точки, де одному значенню х відповідає більше, ніж одне значення функції. Тоді на малюночку зліва це зображення не є графіком функції, а те, що справа, є графіком функції. І так, кожному х єдине значення y у відповідність. Далі, нагадую, що всі значення х, а х – це аргумент, а y – це функція, то всі значення аргументу утворюють область визначення, тобто де y, x належить, це область визначення, і там якісь проміжки можуть бути. І є ще область значень, а область значень – це всі можливі значення y, тобто самої функції. І тут якби y належить для певної функції. От, це ми вчили область значень, область визначення. Далі ми сказали, що раніше вивчалися деякі функції, починаючи з 7 класу і в 8 теж. І ось наша таблиця з тими функціями, які ми вивчали. Перша функція y дорівнює kx плюс b, це лінійна функція, графік пряма. Область визначення, тобто x, а це y. Область визначення х довільне число від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Раніше ми говорили довільне число, зараз ми говоримо від мінус нескінченності до плюс нескінченності, оскільки ми вивчили числові проміжки і нерівності, попередня тема, ви в цьому розумієте. Так, область значень – це значення функції, тобто y. І тут у нас, якщо наш коефіцієнт в формулі, що визначає нашу функцію, не дорівнює нулю, то y теж від мінус нескінченності до плюс нескінченності. А якщо k дорівнює нулю, то область складається з одного числа, і це пряма паралельна осі х. Тобто точок безліч, значення х різні, а y у кожної точки одне і те ж саме. І знову ж таки графік пряма. І це у нас лінійна функція. Наступна у нас функція – це обернена пропорційність. Y дорівнює k поділити на x, k не дорівнює нулю. Області визначення множина складається від мінус нескінченності до нуля не включно та від нуля до плюс нескінченності 0 не включно, оскільки у нас на 0 ділити не можна. І Множина область значень це також точно від мінус нескінченності до нуля та від нуля до плюс нескінченності 0 не включно. Графік гіпербола. Гіпербола, я вам нагадую, це дві такі гілочки, які не перетинають ні ось х, ні вісь х, ні вісь y, оскільки 0 не може входити до області значень визначення. І якщо у нас коефіцієнт більше за 0, то тоді наші гілочки в першій та третій чверті. Якщо у нас зараз коефіцієнт менше, ніж 0, то тоді наші гілочки оці графіку розташовані в другій та четвертій чверті. Це я вам нагадала гіперболу. Пряму я не будувала, ви знаєте, як це виглядає. Далі ми вчили y дорівнює х квадрат, це квадратична функція, х від мінус нескінченності до плюс нескінченності, це область визначення, y область значень від нуля включно до плюс нескінченності, оскільки х квадрат більше або дорівнює нулю. І графік у нас парабола. Парабола, зараз нагадаю, як виглядає. Так. Ось такий графік параболи. Ну, завжди можна побудувати за допомогою таблички, в якій записані певні точки. Так от, для побудови прямої нам достатньо дві точки. Для побудови всіх інших графіків більше, ніж дві точки. Так, далі y дорівнює корінь із х. Це коли ми вивчали корені в 8 класі. І графіком у нас є вітка параболи. І ось така вона вітка параболи, це корінь х, це х квадрат у нас. Знову ж таки, оскільки корінь більше або дорівнює нулю і підкореневий вираз, тобто х більше або дорівнює нулю, то область визначення і область значень від нуля до плюс нескінченності. І графік називається вітка параболи. Так, підсумок в параграфі, що ми вчили на попередньому уроці, те, що я вам зараз нагадала. Ми ще раз дали означення, що є функцією, потім область визначення, область значень, як можна задати функцію, згадали, і основні види функцій, які вивчалися у нас в 7-8 класі. Враховуючи формулу, область визначення, область значень і графіки їх назви.
Далі ми розв'язували певні завдання. Які ми зараз розв'язували завдання? Ми за відомим значенням аргументу, тобто їх знаходили невідомі значення функції. І навпаки, за відомим значенням функції знаходили невідомі значення аргументу, тобто їх. Заповнювали табличку, підставляли розрахунки, робили. Потім графік, за графіком можна зробити, зараз буде дещо. І потім, зараз я подивлюся, область значень, область визначення, побудова певних графіків. І тобто ми сьогодні цей параграф, наші два уроки поспіль, завершимо. І можемо почати навіть на наступний параграф, ну, він теж стосується функцій. І так, зараз я гляну, де тут у нас малюночок. 7, зараз. Номер 7.6. Так, от, щоб було видно і малюночок, і номер. Зараз. Номер 7.6. Одразу до цього номера дивимося рисунок 7.1. Ось він. На рисунку 7.1 зображено графік функції y дорівнює f від x. Формула не задана, просто загальний запис. Y дорівнює f від x. Якась функція. Але вона визначена на проміжку від мінус 4 до 5. Давайте запишемо так в умові. Y дорівнює f від x. Те, що у нас є на малюнку і в умові задачі. І визначена на проміжку від мінус 4 до 5. Це мається на увазі область визначення dy, x належить від мінус 4 включно до 5. Ще раз, коли говорять, функція визначена на проміжку, то це проміжок по х. І дивимося, от бачите, починається графік від мінус 4, йде неперервна лінія така, і до 5. На п'ятірки він завершиться. Тобто нас обмежили на цьому проміжку. Користуючись графіком, знайти перше f від мінус 3,5, f від мінус 2,5. Я зараз повиписую, що знаходити. F від мінус 1, f від 2.
Тепер дивимося на графік. Що таке f, а в дужечках мінус 3,5? Ми бачимо, що y дорівнює f від x, значить, в дужечках це наш x. Тобто, давайте візьму інший колір, щоб виділялося. Ось x в дужечках, так, ось він. То це наш x, так, x. І так, на осі x ми знаходимо мінус 3,5. Знайшли. І дивимося по відношенню до тої міточки на осі х мінус 3,5, де знаходиться графік. Знизу ми йдемо і попадаємо в точку, яка належить графіку. І це точка з координатою по х мінус 3,5, то ми йдемо і визначаємо відповідну координату по y, тобто значення функції. І попадаємо в мінус 0,5, значить мінус 0,5. Знову ж таки, мінус 2,5 – це наш х. Мінус 2,5, ось міточку ставлю. По відношенню до цієї міточки графік знаходиться угорі. Ми йдемо до гори і бачимо на графіку точку. І ця точка належить цьому графіку і має координату по х мінус 2,5. То ми йдемо на вісь y і визначаємо координату цієї точки по y, тобто значення функції. І це дорівнює 2. Далі f від мінус 1, мінус 1 – це знову ж таки наш х. Що ми дивимося? Мінус 1 по х, ось наша міточка. І ми одразу попадаємо на лінію графіка і говоримо, що ми в цій точці маємо по y 0. Тобто тут 0. Тобто координата цієї точки мінус 1, 0. Далі, якщо ми останнє розглядаємо, х дорівнює 2, на осі х беремо міточку там, де 2. Дивимось, графік знаходиться під осі х знизу, ми йдемо, попадаємо в точку, що належить графіку, і визначаємо координату цієї точки по y, тобто значення функції. І це мінус 1. Таким чином ми зробили перший пункт. Робимо другий пункт. З іншого боку, я пишу другий пункт. Знайти значення х, при яких, і нам дано f від x дорівнює мінус 2,5. Це нам дано значення функції, тобто y, а нам потрібно зробити, знайти x. X дорівнює, ми зараз, ну, потім запишемо, зараз я поки що умови запишу. F від x дорівнює мінус 2, F від x дорівнює 0, f від x дорівнює 2. Так, тут візьму інший теж колір, червоний. Ні, давайте синій. І так, f від x дорівнює мінус 2,5. Тобто це значення, зараз я тут приберу ці поміточки до попереднього. По y мінус 2,5. Це від нуля вниз ідемо мінус 1, мінус 2, мінус 2,5. Ось наша міточка на осі y. І по відношенню до цієї міточки графік ми бачимо справа, коли ми міточки ставимо на ось y, то ми дивимося справа вліво. Йдемо до цього графіку, попадаємо в певну точку, що належить цьому графіку. І визначаємо координату цієї точки по х, і це у нас 5. Тобто, якщо значення функції мінус 2,5, то значення аргументу х – це 5. Далі f від x дорівнює мінус 2. Знову ж таки, йдемо на вісь y, беремо міточку на мінус 2, бачимо, графік знаходиться у нас справа, визначили точку і тепер визначаємо її координату по осі х, це 3,5. Далі, f від x дорівнює 0. Ось на осі ми бачимо 0, да, міточка 0. І дивимося вліво-вправо. І ми бачимо, що у нас зліва є одна точка на графіку, що відповідає координати y дорівнює 0. Ще одна. І ось, бачите, у нас три точки. Тому тут у нас буде мінус 3, мінус 1 і 1,5. Зверніть увагу, значенню y можуть відповідати декілька значень x. Далі. Знаходимо f від x, тобто y дорівнює 2. Ось у нас точечка на осі, ну, міточка на осі y. І одразу ми попадаємо на точку, що належить лінії графіку нашої функції. Визначаємо координату по х. І дивимося на осі х, це 0. Тобто координата цієї точки 2, 0. Тому тут ми пишемо 0.
Так, далі дивимося, а чи є ще у нас, ми бачимо такі точки. Йдемо, йдемо, йдемо. Ходимо від міточки вліво, вправо. Ми бачимо ще дві точки. І ось я їх позначаю на графіку, на лінії графіку, і тоді ми бачимо не лише 0 у нас є, так? У нас ще є координата другої точки по y, то у нас 2, а по х мінус 1,5. І ще одна точка, що відповідає і належить графіку, відповідає y дорівнює 2, це мінус 2,5. Мінус 2,5. Так, і так робимо такий висновок. Якщо нам надано функція, а потрібно знайти значення аргументу, то тоді ми робимо міточку на осі Y і дивимося вліво-вправо, визначаємо кількість точок і їх координати по х. Якщо нам задано аргумент, як в першому пункті, а потрібно знайти значення функції, то ми шукаємо міточку, ставимо на осі Х і дивимося догори та донизу, шукаємо графік функції. Нагадую, що кожному х єдине значення y, як в першому пункті, а деяким значенням y можуть відповідати не одне, а декілька значень аргументу. Так. І третє за цим же номером це область значень функції. І так, область визначення – це зліва направо, область значень – це знизу до гори. Тому що ось х будується зліва направо горизонтально, а ось y вертикально знизу до гори. Нагадую, область значень – це позначається Є, область значень чого? Функції. І тут у нас f від x або y. Давайте f від x. І y це якби як одне те ж саме. F від x належить. І дивимось проміжок, де графік починається, дивимось знизу до гори. Початок графіку і кінець, де графік завершується. І так, найнижча точка, ось вона графіку, і ми знаходимо, що тут у нас мінус 2,5, так?
І найвища точка – це у нас 3. Тому від мінус 2,5 включно, оскільки проміжок, який нам задали, включає крайні точки. Мінус 2,5, від мінус 2,5 до 3 включно. І це є область значень функції, яку нам потрібно було знайти в номері 7-6. Так, ще раз. Область визначення, якщо ви по графіку записувати, це зліва направо. Область значень y знизу до гори. Тобто від найнижчої точки до найвищої. Інколи бувають же ж область значень і визначень не обмежені, там від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Але в даному випадку, якщо задали функцію в умові на проміжку від мінус 4 до 5, а це значення по х, то ми говоримо, що якщо по х є обмеження, то і по y теж є обмеження. Можу сказати, що на НМТ у нас є питання, пов'язані із функціями, область визначення, область значень по графіку, як визначати. Так, йдемо далі. Номер 7-8. Зараз ми почнемо, на наступному уроці продовжимо. І так, знайти область визначення функції. Область визначення – це dy. І це у нас буде х належить, тобто всі можливі значення аргументу. Нагадую, знову ж таки, наше обмеження. Якщо у нас, це у нас була область допустимих значень, а зараз у нас область визначення, я запишу це як функцію. Якщо y дорівнює 1 поділити на х, замість х може бути довільний вираз, який містить х, змінну х, то тоді ми говоримо, яке обмеження х не дорівнює 0, тому що на 0 ділити не можна. Друге, якщо у нас y дорівнює корінь із х, то ми знаємо, що х більше або дорівнює 0 за означенням арифметичного, ну, за означенням кореня квадратного, що корінь не можна брати з від'ємного значення. І третє, я записувала, коли ми ділимо на корінь. І тут одразу працюють два обмеження, і перше, і друге. По-перше, на 0 ділити не можна, а по-друге, під коренем не може бути від'ємного значення. Тому тут строго х більше нуля. Зважаючи на такі маленькі позначення, на такі маленькі наші правила, да, обмежень, ми можемо зробити наш номер 7-8. І так, перше.
F від x, функція задається формулою 7х мінус 15. Dy область визначення. І далі нам потрібно або розв'язувати нерівність, або якесь рівняння, або якщо у нас немає обмежень, ні першого, ні другого, ні третього, а у нас в цій функції немає таких обмежень, то ми можемо сказати, що х довільне число. Зараз ми пишемо, що х від мінус нескінченності до плюс нескінченності у вигляді числового проміжку. Тобто х довільне число. Друге, f від x дорівнює 8 поділити на х плюс 5. Область визначення. І далі ми робимо, дивимося. І бачимо перше обмеження на 0 ділити не можна, тобто те, що в знаменнику х плюс 5 не дорівнює 0. Розв'язуємо, х не дорівнює мінус 5. Тому область визначення х належить. Дивіться, якщо ми візьмемо всю координатну пряму і мінус 5 буде виколота точка, то у нас всі значення, крім мінус 5. Як ми це записуємо за допомогою числових проміжків? Від мінус нескінченності до мінус 5 не включно, і від мінус 5 до плюс нескінченності, мінус 5 знову ж таки не включно. Таким чином, кругла дужка якби виколює цю точку з області визначення, і це ми вивчали, ще раз говорю, коли вчили нерівності. Так, третє ще зроблю і все. F від x дорівнює х мінус 10 поділити на 6. Дивимося на обмеження. Да, у нас є ділення, але ділення на конкретне число, на 6. 6 – це ж не 0, не 0. Якби у нас в знаменнику була змінна х, тоді б ми записували, як у другому пункті, що знаменник не дорівнює 0. А тут у нас немає коренів, немає ділення на змінну, тому область визначення, як і в першому пункті, х довільне число, або від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Продовжимо на наступному уроці.